Я людська доля, химерна і незбагненна річ, бо ніхто, напевно, не може сказати, чого в ній більше – збігу обставин чи власного вибору, за який маємо відповідати і перед собою, і перед іншими. Часто хочеться повернути час назад, щоб виправити щось, але це доля, єдине виправдання на всі негаразди. І скільки людство не намагається з'ясувати, чи існує доля, однозначної відповіді на це запитання не маємо і досі. Тим не менше, одні люди частіше скаржаться на долю, інші рідше. То що ж тоді виходить? Одні більше відчувають її вплив і неминучість певних подій на життя, а інші рідше. Чи то, можливо, від самої людини залежить, як вона сприймає своє життя і події, що відбуваються щодня. Адже відомо, що є люди, які вміють відповідати за свої вчинки, визнавати свої помилки, тому хід життєвих подій сприймають як належне, як ланцюжок взаємопов'язаних і взаємозалежних подій. І навіть коли щось не вдається, то вони знають, що в першу чергу слід щось робити, аби покращити ситуацію, а не чекати, склавши руки. Але чи вдається кожному з них усвідомити своє призначення, що саме і як слід робити у своєму житті? Мабуть, повинні бути якісь вказівники, які підказують, що ти на правильному шляху у своєму пошуку. Кожен від народження має якісь таланти, вміє виконувати щось краще за інших. І дуже часто, якщо людина починає цим займатися професійно, досягає великого успіху. Інакше кажучи, займаючись улюбленою справою, отримує і задоволення, і заробіток, і часто ще й користь іншим приносить. Можливо, саме це і слід вважати своїм покликанням, заради якого ми приходимо у цей світ. Адже найперше наше покликання – це бути щасливими. Життя – це як гра в шахи. Від одного твого ходу залежить декілька наступних. Ота залежність і є долею. Але кожен твій хід може її змінити. Мабуть, почесно творити власну думку, упевнено відбудовувати її, крок за кроком осягаючи все розумом, усі міри та величини, та як же солодко йти за покликом серця, даруючи далі все, чим багата, неспокійна, щира душа.
Хто знає, як краще, адже мудрими не народжуються, а стають, помиляючись, захоплюючись, працюючи. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обранниці.